Так, що тут у нас камера три, два, один. Все працює. Невелика прогулянка в мене. Я вже давно стріми, можна сказати. Вже скільки? Два чи три стріма в місяць проводжу. Особо багато. Прям рідкість стала. Ну це поки, виходить, в зал не ходжу, то в мене, скажімо так, постійних стрімів немає. Гарантовано називав раніше в шість тридцять ранку, які були. Ну, можливо, пізніше, можливо, пізніше відновлю, не знаю. Побачу. Так, щось тут дуже людно, треба на якусь другорядну вулицю вийти. І що можна сказати? У нас тут концерти просто біля залізничного вокзалу. Чи там концерт, чи, чи тут. А для стріму це погано, бо мене ж не чути. Давайте подивимося, що там у нас по коментарям, я щось пропустив. Може, нічого не бачу. Зараз звернемо на другорядну вулицю, подивимося, що там у нас де як. Там, там. Т Ц К взагалі щось сьогодні не бачу. Та й щось давно не бачу. Чесно сказати, взагалі щось маловато пересікаємося. Не знаю. Хоча буває, що не пересікаєшся, пересікаєшся, а потім. А потім січешся, що там мільйон робиш. Так, давайте по берегу, бо часу немає. Так, дякую за підписку. Чув а адвоката, ну якого адвоката? Не чув. Які це області? Бо я пропустив. А, мені навіть під відео хтось ки- казав, що адвокату. <laughs> А це е, тому, що мобнули, якщо ви кажете. Бо щось в мене там коментарі цікаві пішли. Цікавий варіант, цікаво. А взагалі хто це такий, я не знаю. Це з документами. Неклеси. Неклеса це хто, його прізвище, да, виходить? Чесно сказати, що я, напевно, я не знаю, може чув. І не знаю навіть, звідки він. Так, понятно. Зараз ми підготуємося. В Тіктоці він попадав часто. Може він добазарився, блін. Це зробити, щоб вам мікрофон був нормально. Ця штука б'є зараз хвилину. Оп, трошки опустимо. Щоб не било. Я знаю цю фішку, я переслуховував.
Тік ток він попадав часто. Напевно, він попадався мені. І що в нього? Так в нього, напевно, нічого не було, да? Ні відстрочки, ні броні не було. Я так зрозумів. Блін, треба подивитись, добре, що сказали. Якби не сказали, я б навіть не знав би. Щось добазарився, значить. Договорився. Або комусь незручний став. Розуміли? Бо як-не як, е, ну, деякі, я не знаю їх прізвище і так далі, я за ними не стежу особо. Але вони, по суті, е, в медійному просторі вони переходять просто червоні лінії. І, ну, треба розуміти, що якщо вони знаходяться в Україні, то <laughs> ну, треба думати, що говорити. Я в цьому плані. Може, він щось не так сказав, і тут зразу за нього взялися. Бо мене особисто, мене вже стільки знають там ці всякі структури, там і Т Ц К, і поліція, і С Б У, що я вже не знаю. Якби щось не так сказав, напевно, вже давно взялися б за мене. Думаю, це не, не було проблемою, при тому, що буває, сам ходжу по вулиці. Якби це не проблема була б для них. Ну, я подивлюсь, бачите, Ніклеса, треба запам'ятати, хоча я в коментарях потім прочитаю, хто це такий. Ну, я думаю, що я його бачив, виходить. Думаю, що бачу. По дев'ятому пункту відстрочка автоматом. А що автоматом? Кулі... Кулеметом. Кулеметом або Р П Г взагалі. Там, та там. Оце цікава новина. До речі, це тема моїх стрімів обговорити все це. Я думав, що сьогодні взагалі якийсь ролик на YouTube великий записати, обговорити всі ситуації. А ви ще підкинули тему про, про цього адвоката. Мені хтось в коментарях під е, моїм відео щось там писав, я думав, це якийсь прикол, напевно, тягнуть з мене. Якому адвокату що скидувати і зібралися. А тепер я догнав, про що, про що мені писали. Скажімо так, ви мені описали більш детальну ситуацію. Здоров, з броньою йдеш, вона до одного місця. Та я ж записую відео, що це все до одного місця. <laughs> Я сам це підтверджую. Це все до одного місця. Я вам от історію розкажу, що в мене є знайомий. В нормальній роботі працював. Ну там не дають броні, це не критичне підприємство, ну там зарплата в нього п'ятдесят тисяч. І він бачить ситуацію, що важко це все пересуватися по місту. Каже, що ну він вже пішов, виходить, на критичне підприємство, ну там З П п'ятнадцять тисяч.
Але діло в тому, що потрібно розуміти, як працює взагалі бронь. На критичне підприємство виділяється певна кількість місць. Якщо завтра їм скажуть, що потрібно, наприклад, половину там зменшити, то друга половина, вони ж автоматично їх в Т Ц К здають. Ти сам себе здаєш. Якщо ти пішов у це критичне підприємство, ти сам себе здав. Якщо так подумати логічно. І у цій другій половині вже бронь не діє. Ну, тобто бронь, я про це говорив. Мене багато хто, напевно, не зрозумів відео, в мене там залетіло про бронь. Я кажу, це повна дурня, по суті. Якщо так подумати. Ну, ось з цієї позиції. Зато я казав, що це все дуже цікаво зроблено. Да й при тому, що вони на юридичному рівні можуть все, що хочуть поміняти. Це ж не ви закони собі пишете, да? Вам підганяють, як їм вигідно, а не вам, по суті. Так що, а по-друге, я ще розказував про випадки, це що е, навіть з броньою, виходить, на вулиці, скажімо так, ну реально, це мені розказували, що були питання, потім когось там бусяри, ну в такому плані. Я, в мене на стрім це не попадало, щоб вам показати. Але е, друга, наприклад, категорія ходить взагалі без нічого і нічого. Ну, взагалі цікава ситуація. Це тільки в Україні таке можливо, напевно. А про Неклюса ми подивимося. Та він там, напевно, на нього стільки денег, що він щось порішає. Може, це взагалі піар, як з цим, боже, з Бігусом. Так він піаром зайнявся, по суті. Сказав, що це, до речі, Вінницький Т Ц К його взяли, йому пропозицію, він так сказав, зробили. І що? Так він вільно по Києву ходить. Може, це піар-компанія була, ну хто його знає. Так, давайте спаду на лавочки, поки, поки у мене стрім летить. А якщо стрім не буде летіти, то перестанемо вести стрім, значить. Повідповідаємо на ваші питання ще по беріку. А то, бачите, гарантовані стріми не веду. А так, не гарантований, то можна поспілкуватись трохи. Зараз ще знімемо цю ерунду. Дякую, дякую за вподобайки. Треба, до речі, ролик на YouTube запустити, зробити великий ролик і, і обговорити всі ситуації. Вам буде цікавий великий ролик на YouTube, хвилин так п'ятнадцять, щоб ми це все обговорили. Крім, скажімо так, е- крім стріма. На стрімі, само собою, можна говорити.
Друже, ти юрист? Ні, я тільки амбасадор юридичної компанії. Якщо треба, то я можу звернутися до них. І так само можу звернутися до м, сестри. У мене сестра юрист. А так, я просто, скажімо так, базово знаю деталі, те, що мені треба знати. То це тільки базово я знаю. Ну, ви ж бачили, якщо бачили мої відео, як я з ними спілкуюся, то на базовому рівні те, що мені треба, я знаю. Якщо вам треба юрист, то ви можете звернутися, я вам дам посилання. Е, Ой, кажу посилання, е, <laughs> реквізити їхні, е, скажімо так, контакти, і ви з ними зв'яжетесь, обговорите там консультації і так далі. Вони займаються від ем, звичайних цих цивільних справ і закінчуючи військовими. Там різні напрямки є. Де на Стеценка, тут знайдеш швидко. <laughs> А що там, на Стеценка катаються? Я не знаю, я на Стеценка не був. Мені туди не треба, так що я туди не йду поки. Коротше, він звільнився вже якось. То, не Клеса цей? Та він порішав якось, може, це якась піар-акція була, зрозуміло, може, якось в такому плані. Я просто не бачив цієї ситуації, не розібрався. Мені ж тільки на стрімі сказали. Е, Дякую, дякую за підписку. Е, Можете підписатися, пізніше, я думаю, взагалі відновлю м, гарантовані стріми, будемо проводити. І будемо обговорювати такі питання з вами. Е, А коли силою запихують, ну, е, де-факто чи де юре вам відповідати. <laughs> Ну, запихують, ну, я не знаю. Я, ви ж бачите, я стріми стільки провів, пере- на моїх стрімах взагалі ніхто руками ні до кого не ліз. Це те, що я бачу. Ну, це моя суб'єктивна думка, якби. Може, я в такому районі завжди гуляю, де нікого особо і немає, таким не займається. Може, в когось інша ситуація, я ж не знаю. <clears throat> Привіт, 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 дякую за підписку. Ловиш далі Т Ц К, та нікого немає, кого тут ловити. Я стільки пройшовся. Ну, сьогодні не багато, десь півтора кілометра пройшовся, але я би сказав би, що я нікого не побачу. Може, в якихось других районах є, не знаю. Або по блокпостам працюють більше. По блокпостам мені передавали інформацію, казали, що працюють по блокпостам більше. <clears throat> А, мабуть, тому що постійно працює відеозапис. В кого працює в них? Е, В Т Ц К чи в мене? Е, В Т Ц К так в них е, в самих має бути камери, в кожного вже бути. До речі, з вересня ввели цю норму, що в них е, Має бодікамера в кожного бути. Ну так це правильно, мало лі. Та навіть в тому випадку, може, і реально якісь там громадяни, хтось там щось до тебе хоче, да? Ну це ж і заради їхньої безпеки навіть, якщо так подумати. А по-друге, в першу чергу, щоб вони не порушували норми закону, все виконували, якби. Постанову п'ятсот шістдесят особливо не забували, свою улюблену. Ну і моя улюблена також. В тебе ні, мене зупиняють, тобто, можливо, менше, не знаю, коли запис там працює, але я би сказав, що зупиняють. Ви думаєте, звідки в мене відоси беруться? Що я просто йшов по вулиці і витягнув камеру і знімаю? Ні, в мене вже камера була запущена, тобто стрім був запущений. І це е, останнє, скільки там, п'ять раз, ну, взагалі-то я е, дванадцять раз там з ними спілкувався, а так то п'ять раз останніх це якраз на стрім. п'ять разів на стрім вони потрапили. Хоча саме останній раз я при них стрім запустив, я просто не був готовий. Скажімо так, не підготувався, мені недалеко тут пару метрів треба було пройти. І я просто виходжу з переулка, да, і зразу на Т Ц К попадаю, на Дастер, там поліцейський і два ТЦКшника було. Могилів-Подільські Т Ц К були. Так що в цілому я тоді, в мене документів, до речі, собі, з собою я не взяв. Ну, просто пару метрів треба було пройти, я не взяв документів ніяких. Я думаю, ну окей, будемо по пам'яті спілкуватися. А вони не хотіли заходити в інтернет, там планшет свій, щоб перевірити, що це дійсно я не придумав якісь там п'ятсот шістдесят постанови, пункти їм поназивав, згідно чого. Я попросив, ну, відповідні документи. А я звідки знаю, може, Т Р Г Д передягнулись, да? Може, ну, мало ли, в нас же ж де-факто, якби в Україні все ж війна, де-факто, де юре, то зрозуміло військовий стан. Але дуже цікава ситуація. Е, так, давайте ще подивимося, що там у нас. Іди окопи копай. Добре, дякую. Е, ні, я нічого не думаю. Я то я також розказую ситуацію в цілому, як я бачу. Так, добре. Е, можете підписатися, поставити дзвіночки. Якщо ставити дзвіночки, вам прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. Я думаю, що з грудня я відновлю м, е, з ран- ранкові стріми, хто заходив вранці в шість тридцять ранку. Якщо буде цікаво, також заходьте. І будемо, скажімо так, якщо буде Т Ц К, будемо з Т Ц К спілкуватися. Якщо не буде, то будемо спілкуватися на якісь різні теми, скажімо так. Ну, а зараз потрібно вже завершувати стрім, тому всім гарного дня і всім па-па.